Гидкі, ось покажу вам. Ось вони як глід. Як комусь глід. Хто бачив, хто не бачив. Отакий глід. Все дерево. Йдемо. Отаке небо сьогодні. Такий хазяїн стоїть. Хазяїн, хазяїн. Приблизим з торбинкою. Ідемо, покажи, яка в тебе торбинка. <laughs> Торбинка. Отака.
Вітер такий, що не чуєш.
Не чуєш? Та я тихенько балакаю. Йдемо опять на гору. На гору йдемо сьогодні по ваших ділах. Бо вчора були. Саме воно вроді аж привело сюди нас. Кажу, вчора не поняли, як тут ми оказались. Да ж? Не плануючи, да, як ото вроді точно, як ото, знаєш, суха деревинка. Як вроді ноги самі сюди привели. Вчора нас і Аня приїхали. І ми сюди пішли. Все, вже вдома всі вроді поки. І син приїхав, і ми, і Аня. Ой, все страшне. Хто там з Львову? І зі Львова. Сьогодні і вас там. Залізла в оті довбані ці. Да, сьогодні і в Львові, кажу. Тоже страшне діло. І там показували у Фейсбуці, чи це правда, чи ні. Та, мабуть, правда, що фотографія чоловік, жінка і троє дівчат. І написано, що на цій фотографії остався тільки він живий. Жінка і троє дівчат.
Це тут страшне.
Да, що в своєму будинку.
Як оце чоловікові жити?
Да,
Далі.
да, це я читала. Остався. З цієї фотографії осталась жива одна людина, той чоловік. А жінку і трьох дівчат. От. Що ж?
Трошки
Та хай воно ще сто раз. Оце таке діло. Так що, так що, да.
То страшне.
Так що слов нема для виражень. Остались, мабуть, одні емоції. А ну та терен хочу.
Що б ти не сказала, Оксана, нічого.
Та нічого воно вже не скажеш.
Да, не поміняє.
Вже казати, вже хто зна, що вже казано, переказано. Все, тут не казати, треба тут щось робити. Да. Тут світ должен або це поняти, хоч наконець, або тварі вони всі Може, нельзя цього казати, але менше, чим. Понімаєш, тому що вони дозволяють, ті роблять тварі, а ті дозволяють робити це все.
Солодкий, так.
Все, так, він таке, бач, як припечений.
Да. Оце солодкий.
Угу. Небо шудняка.
Угу.
Чисте.
Та не зовсім таке, як димка є.
Угу. Так що йдемо на ту гору, де ми ходимо. Надо. Це там кладбище. На тій горі.
Ой, добре. Добре, який те.
Добре.
Угу.
Старе кладбище.
То сливи їмо, то то.
Так що потім ще трошки знімемо. Це вже ви на вас бачили. Наші краєвиди. Сонце сьогодні яке.
Жарко.
Жарко опять. Ось ця гора, ось ця дорога. Так. Ну, як до неба рукою подати. Да?
Ми вже на небі.
Отам вроді <laughs> вже до неба рукою подати. Ось ця деревинка.
А тут і яблуня.
Інтересно. Да.
Ото туди. Таке вроді яблуко чи щось висить.
А зараз ми туди обійдемо.
Угу.
Давай обійдемо.
Я кажу ж, люди жили колись дуже давно. Кожної людини своя судьба була, да. А тепер
Кожна людина хотіла бути щаслива якось по-своєму.
да, конечно. А тепер тільки хрести осталося і все. І нема.
Ну так життя.
Конечно.
І ще якісь уроди стараються.
І ніхто сюди вже не приїжджав.
Ну, хто сюди приїде?
Да.
Це вже таке, як ми з тобою путешественники.
Це не видно навіть.
Сюди.
Кожен раз приходимо, да, сюди.
Кожен раз приходимо, ну, а дорога є. Все одно дорога є.
Ну тут ще бачиш, навіть є могилки трохи на цих.
І отам є і хрести покрашені.
Ага.
Вон, бач, білий стоїть.
Ну, люди ж, видно, знають свої рідні.
Да. Хоча воно вже все сплошне, бачиш, як сплошне все.
Угу. Я ж думаю, тут багато людей поховано, це просто те, що осталось.
Да.
А отут ось бліндажі. Ще із Другої світової.
Угу.
Вони там і внизу є, і оце і тут. Тут і німці, то й, ну, бойня була тут.
Тут якраз така місцевість.
Тепер, блядь, другі німці лізуть. Це ужас.
Це хуже сто раз.
Та я кажу, це ужас. Сказав би хтось комусь, щоб отак годів 20 назад.
Не повірив.
Не повірив би вовік, що це хуже фашистів якийсь.
Сто раз.
Це...
Ну, ось бачиш, видно, що це викид.
Да.
Оце де грушка тут яма.
Да.
Це, блін, не один. Це вже я казав про це, ну.
Та ну, казав, ще раз сказав. Погано тут ніхто нічого не каже. Це жизнь. Точно, тут таке чувство. Я кажу, вчора я не поняла, як ми тут оказались. От сіли і поїхали. А просто я кажу, а ну, іди. А отут таке, не хочу я з вами туди підходити. І я не бачу, оце отут воно, ось.
Та надписів ніяких немає.
А тут вам покажу, ось. Оце місто там дерев'яне таке стоїть, ось. Це те, що магії воно нужне. Якщо бачите, старий-старий такий острячок. Так, щоб понімали, що не тільки тут хороші діла робляться, а робляться всякі. Так що не ходіть куди не понімаєте і не робіть те, що не понімаєте. Сьогодні прийшли ми того, що є в мене, мабуть, штук 3 родових як прокляття, щоб обрати їх треба сюди. Так що це не для всіх там чисток чи там ще для чогось. Це сюди йдеш, тобто тоді, коли є якась робота, от, коли ти должен тут бути. Так що понімаєте. Сьогодні в мене є така робота. Ой, пригнула з вами. От, далечінь яка красива. Ось прийде, трошки посидимо тут. Сядемо. Вон яблучко, мабуть, красне. Висить. Якщо приближу, не знаю чи. Ага, я кажу, якщо приближу вам, ну, мабуть, не приблизила. Ну, є там.
Та тут колись дома були.
Ну, бачиш ж ці садки фруктові.
Так.
Садки фруктові.
Ось.
О, диви яке.
І те, що я бачив його здалеку.
А я ні, а я дивилась, он, диви, красне щось.
Там є й білі яблука, і красні яблука є.
Ага. А я хотіла приблизити, але щось не приближається. Може, я хіба не бачу, що приблизило, бо воно не ті очки. Така краса.
Пересохло все.
І це якісь тварі сюди ж хочуть це все ракетами закидати. І чого? Тільки того, що не покорились. Ну, по крайній мірі, я так думаю.
100%.
Може, хтось по-другому думає, ну
Вони нас хотіли покорити. Без єдиного вистріла, як у Криму.
вітер ось який, ось.
Так.
Тут хорошо, як прохладно. Да. Хотіли покорити, вони покорились. От друзі кажуть, що українці, блін, чим ти дужче давитимеш, тим більш воно буде сопротивлятися. Вплоть до того, що й саме погибне, ну і не покориться. Чи не так?
Так. Ну і себе. І їх за собою візьмемо.
Конечно, конечно, конечно.
Хай не те. Не надіються.
А як же? Це ж непокоренності є. Що сам умреш, їх тварій уничтожиш. І все.
Ох, хороше яке. Таке зимнє видно, бо тверде.
Яблучко. І вроді чепуха яблучко, яке хороше в руці воно.
Так. Конечно.
Да?
Так, а воно ж виросло де? На якому бугрі, без дощу, без нічого.
Це наче яблуня.
Да, оце та яблунька. Воно ж вже пережила тут. Скільки год, я думаю, багато.
Скільки бачила, перебачила.
Да.
І скільки ховали он людей, може ж кладбище рядом. І скільки всього бачила. Ну нічого, кріпіться. Кріпіться.
Це я колись дивився про це, той, іменно це по Боржомі.
Якийсь. А оце що за ліс, оце буде з цієї сторони.
Ну, там отож я бачу таке тупольки і все.
Ну, це напроти криниці, мабуть.
Я там колись був, отуди, оце де яблучне, а потім повертали ми вліво, колись фільм якийсь знімали про Україну, що там якийсь мужичок там по Україні пішки, як він там яєчню жарив там, да, палатку ставив, таке все.
Ото де Ага. Ага. Курсировав. Ага.
Дрона запускали вони. То отут оце вже, там, це вже там сосна була.
Ага.
Такий лісок ось сюди до річки, а з тої сторони там річка. Хороша там така річка. І глибока видно, і широченька.
Те це вже це.
Що що?
Ти поняв, що
Ні, це мабуть, від боржомі.
це вже Кажу, ти представляєш, яке оце багатство Україна, яка земля, які ліси, які поля.
Конечно.
Ну все.
Оксан, ти ж не забувай, що ще багатство це й люди, які оце б на кость робили.
Все. Ні, ну люди це понятно.
Це раз.
Понятно, Юра.
А у надрах стільки всього.
Так я ж за що кажу, яке багатство.
Самі великі уранові руди, оці рудники у нас. Наверно, в світі таких нема. Кажуть, це ж як шукали, що розробляли ядерну зброю там у 40-х годах. В кінці 40-х, там, коли там вони.
Мгм.
Бо Совєтський Союз же він пізніше розробив.
Мгм. Мгм.
Отам всю Сибір вони перешукали і толком не могли ніде знайти такого, рудників таких.
Мгм.
А воно оказалося під боком в Україні.
Україні.
Ну, ось Кіровоградська область.
Це як ото кажуть, знаєш, шукай щастя в себе під порогом.
Да.
Так само у нас воно все є.
А в нас же ж і золото, і газ, і нефть, це в нас є.
Тільки якби менш воруватих було таких людей,
Да.
що хотілося на халяву все. Ну, подиви, яка боца сидиш, ну це вся, вроді весь світ перед тобою.
А там же ж сьогодні,
Гори, землі, ліса, поля, все.
кажу, сьогодні ж голосували там, щоб Безуглу вроді зняти.
Ага. Ага.
А не проголосували. Ну, ворон ворону глаз не клює.
Значить, вона робить для когось те, що треба.
Конечно.
Все.
Ну, 200 з лишнім чоловік проголосувало, 209 чи щось таке.
А з другої сторони, ти хоч сказати, що це причина в ній, що все в нас через як рупор.
Ні, вона є як скрипка. Да, а нею просто грають.
Ні.
Конечно.
Вона пешка.
Да.
Понимаєш?
І вона знає, що її ніхто не троне.
Да. І вона балака те, що поніма, що їй можна балакати.
Те, що їй сказали, треба це розпространяти.
Ну, так і можна це балакати.
Да. Шість міністрів вроді подали відставку.
То да?
Да, вроді ж оцей міністр закордонних справ.
Ну, це я чула, да.
Кулеба чи хто там.
Да.
Для чого це воно вопрос.
Та прийдемось, зробимо розклад. Боже, яка красота.
В
Кажу точно, ніяких магазинів, ніякого нічого не треба. Сюди прийшов. Надо магазин, ну, все одно. Такого спокойствия, такого.
магазині ти так не віддихнеш.
Та ти ж
Діло в тім, що я по магазину як похожу, так я.
дурніше, ніж до магазинів, да?
Конечно. Я так віддихну, що мені.
Потім треба неділю ще віддиха.
Да.
Але ж тут дійсно сидиш, віддихаєш.
Да. Вітер, ти, природа, все. За тобою мертві люди, які лежать спокійно собі, вони вже нічого не хочуть.
Дуже багато років.
Десь душі літають, душі десь. Так що, так що, так що.
А то не груші там трошки видніються, чи ні?
Що?
Та ні.
Ні, не звідти ж.
То я буду.
А, отам груші? Ну, я не бачу.
Чи мені кажеться?
Я не бачу. Ну, я не бачу там ні одної ні грушки, ні ягодки.
Ну,
Нічого я не бачу. Кажу, деревина і груш. Як яблука, а там видно, і вишні он. Ну, я маю тут деревина, вишні, ото ж, мабуть, що без листя зовсім.
там черешеньки, отож нижче, то черешня.
Ні, а ось біля яблуні, де красна яблунька, ото таке, як вишні далі йдуть збоку, що листя вже як облетіло.
Ага. Ото туди щось воно мені не дуже похоже все.
Да. Ну, може, може, може.
Ні.
Наша сліпа.
На вишню зовсім не похоже.
Фу. Сліпа я, не бачу. Прийшли, ноги попростягали ось, зробили свої діла і посідали. Кажу, ти мене хоч піднімеш? Підніму. Значить, сідаю. Так не сіла, а впала.
Це така, знаєш, як ото показала, ти мене любиш?
Чи ти? Що ти?
А чи ти мене любиш, а ти мене не кинеш?
Ага.
Ні, каже, не кину, люблю.
Ось. Мурашки, мурашки, букашки, клопи якісь непонятні.
Угу.
І ми сидимо. Сильні жінки. Так, я скажу, що сильна жінка — це коли чоловік дозволяє сильною, тоді може й сильна жінка. Коли чоловік дозволяє бути сильною.
А чого він дозволяє?
Виходу нема.
Ні.
А ну.
Тому що любить він жінку.
А, ну може, я ж не знаю.
Того й дозволяє. А якби не любив, то не дозволяє.
А я, може, я просто кажу, що отак, ну це таке, балакаємо. Ніяких тем ми не планували, йшли ми по своїх ділах, по ваших ділах, так сказати, ну, сіли, присіли та й балакаємо. Просто я кажу, що не жизнь тебе заставляв бути сильною, що примерно запрягся, як три слона, і тянеш все, а чоловік тобі дозволяє бути сильною.
Вон дорога, там, Оксана, бачите?
Бачу.
Ото там село є, оту хатку ще видно. А за тією хаткою там вже річка.
Бачу, що я ж тебе питала, чи то те село.
Да. А за тією хаткою то вже річка там.
Ну, от хатка.
Да, видно, да?
Да, ну ось видно ж її, бачиш ось.
Угу.
Видно.
А то за нею вже там те.
І ось дорога видно.
Ну, які люди там дачі держать, да.
Ну, це таке.
Річка там хороша, там і пляжі непогані.
Да, хай держать. На все це здоров'я треба, і на дачі, і не на дачі. Так що є здоров'я, є можливість, хай да, здоров'я там було хорошо.
Люди для того, може, дачі беруть, щоб там щоб віддихати, а не робити.
Я согласна. Хто що може, хай робить, я не хочу.
А є
У мене дача, ось прийшли, посиділи, подихали.
по 20 поросят там держать, та по 10 коров.
Ну, є. Є і таке.
І так віддихають.
Теж віддихають, теж це їхнє право.
Так хіба ж то каже, да.
Да, кожна людина як може, так і живе. Не можуть всі, знаєш, як кажуть, в одна, от чи машина поїхала, чи щось.
Ага, я не знаю там дороги.
Не, я бачиш, ну вроді ж машина.
Що воно таке? Машина, машина.
Що?
Я там ніколи не був.
Да.
По цій дорозі ми їздимо частенько туди. А там я не знаю, куди воно то йде. І відкіля воно йде.
Все, нічого не розказуєш більше.
Та все, напевно, да.
Інтересно. Про любов їм розкажи, щось чи не хочеш. Ой.
Про любов.
Про любов. Зараз.
Як я тебе люблю, чи що?
Ти можеш розказати, як ти мене любиш. А можна розказувати. Абсолютно, як ти мене любиш.
Да.
Як ти мене любиш, я сама знаю. Лучше, чим ти знаєш.
Я всіх вас люблю, так що
Кого це всіх любиш?
і діток, і онуків.
Ну, понятно. А як же?
Та й все.
Це все твоє.
А що тут розказувати, да?
Це все з тебе вийшло.
Це
Як ти можеш його не любити?
самі рідні.
Звісно. Це частинка. Твоя, моя. Ні, це те, що обще, так сказати.
Да.
Вже не скажеш, що мої гроші, чи твої гроші, чи там моя машина, чи хата твоя, моя. А це вже обще.
Ну, бач, вчора сидимо, так, тільки на другій стороні бугра, а вони вже дзвонять.
Та вони написали, не дзвонили.
А ви тут? А, от написали ж, ну все одно, я ви там, там.
Написали, да.
Ми зараз приїдемо.
Ну да. Там невістка писала і ввечері, і ніч, все, де син є, все теж переживав.
Де? Да. Та більше суток, да, не було.
І з утра пише все. Ну, що не їдуть, все, чорний, грязний, ну, заморений.
Та ну не спали ж і не їли.
Ну да, ну да.
Нічого.
Так що, да.
Зробили все, що могли.
Все, що так і пишуть і в Фейсбуці, скрізь, що зробили все, що могли. Що молодці, робили, на ізнос робили.
О, Ну, так питав, що там, як там, то видно, нічого не розказує.
Ну, значить, не треба розказувати.
Значить, не треба, да.
Значить, є те, що не треба розказувати. Все. Всі ми зрослі люди, всі ми розуміємо і так.
Це все треба знати.
Що не все там просто і не все так. Знаєш, це горе людське, це не доведи Боже, це страшне діло. Так, ну все, виключатиму телефон, відео. Ще посидимо трошки, ще мені треба полиню тут нарвати з собою додому.
Беріг.
Ну да. І все. І потюпаємо додому.